Вітаю вас, юні математики! Урок для вас проводить вчитель математики Одеського ліцею Фонтанський Надич Анастасія Сергіївна. І сьогодні ми розглянемо з вами тему «Систематизація знань з розділу «Квадратні корені. Дійсні числа» та підготовка до тематичного оцінювання. Метою нашого уроку є узагальнити та систематизувати знання з теми «Квадратні корені дійсні числа», підготуватися до написання контрольної роботи, розвивати вміння узагальнювати інформацію, пам'ять, увагу, логічне мислення, виховувати наполегливість та працьовитість. Є одна особливість вивчення математики – послідовність сприйняття. В математиці не можна йти далі, якщо не засвоїти попереднього. Тож на сьогоднішньому уроці ми повторимо все, що встигли вивчити у розділі «Квадратні корені дійсні числа», і почнемо ми з вами наше повторення з цікавої вправи «Мікрофон». Перше питання: що є областю визначення та областю значень функції y дорівнює х квадрат та y дорівнює корінь з х. Область визначення функції y дорівнює х квадраті, х є будь-яким числом, тоді як областю значень функції є усі невід'ємні значення y, y більший або рівний нулю. Областю визначення функції y дорівнює квадратний корінь з х є промінь від нуля до плюс нескінченності, а областю значень функції y дорівнює корінь квадратний з х є промінь від нуля до нескінченності. Друге питання. Яка фігура є графіком функції y дорівнює х квадрат та графіком функції y дорівнює корінь квадратний з х? Парабола – фігура, яка є графіком функції y дорівнює х квадрат. І на рисунку ми бачимо даний графік. Вітка параболи – це фігура, яка є графіком функції y дорівнює корінь квадратний з х. Також можемо побачити на рисунку.
Третє питання. Що називають арифметичним квадратним коренем з числа а? Можливо, це те, що ми бачимо зараз на малюночках? Ні, арифметичним квадратним коренем з числа а називають невід'ємне число, квадрат якого дорівнює а. Як називають дію знаходження арифметичного квадратного кореня із числа? Можливо, ця дія виглядає ось так? Як ви гадаєте? Ні, дію знаходження арифметичного квадратного кореня з числа називають добуванням квадратного кореня. І добувають цей квадратний корінь частіше за все саме в зошитах. Сформулюйте теорему про арифметичний корінь зі степеня. Теорема виглядає ось так. Корінь зі степеня а у степені два ен, де а більше або рівне нулю, і n натуральне число дорівнює а в степені n. Сформулюйте теорему про арифметичний корінь з добутку. Ця теорема говорить нам про те, що корінь із добутку двох невід'ємних множників дорівнює добутку коренів із цих множників, якщо а більше або дорівнює нулю і b більше або дорівнює нулю, то рівність виглядає корінь квадратний з добутку а на b дорівнює добутку двох окремих коренів, корінь з а помножений на корінь квадратний з b. Сформулюйте теорему про арифметичний корінь з дробу. Корінь із дробу з невід'ємним чисельником і додатним знаменником дорівнює кореню з чисельника, який поділений на корінь зі знаменника, якщо а більше або дорівнює нулю і b більше нуля, то корінь квадратний з дробу а до b дорівнює відношенню кореню квадратного з а до кореня квадратного з b.
І почнемо ми вправи з завдання один. Знайти значення виразу. Перший вираз нуль цілих три десятих помножити на корінь квадратний з двохсот вісімдесяти дев'яти. Пам'ятаємо, що корінь з числа двісті вісімдесят дев'ять дорівнює сімнадцять, тому нуль цілих три десятих ми множимо на сімнадцять і отримаємо п'ять цілих одну десяту. Другий вираз чотири відноситься до корінь квадратний з двісті п'ятдесят шість мінус один до кореню квадратного з шістдесяти чотирьох. Пам'ятаємо, що корінь квадратний з двісті п'ятдесят шість дорівнює шістнадцять, а корінь квадратний з шістдесяти чотирьох дорівнює вісім, тому наш вираз дорівнює чотири шістнадцятих мінус одна восьма. Далі, щоб відняти дроби, ми зводимо до їх до спільного знаменника шістнадцять, домножаючи другий дріб одну восьму на два, і отримаємо чотири мінус два шістнадцятих дорівнює дві шістнадцятих, і скоротивши і чисельник, і знаменник на два, дорівнює одна восьма. Третій вираз. Корінь зі ста сорока чотирьох шостих плюс корінь квадратний з однієї цілої шістдесят дев'ять сотих. Пам'ятаємо, що корінь квадратний зі ста сорока чотирьох дорівнює дванадцять, а корінь з однієї цілої шістдесят дев'ять сотих дорівнює одна ціла три десятих. Тому наш вираз дорівнює дванадцять шостих плюс одна ціла три десятих. Пам'ятаємо, що дванадцять шостих – це дві цілих, плюс одна ціла три десятих дорівнює три цілих три десятих. Четвертий вираз. Корінь квадратний з добутку вісім помножити на сто шістдесят два.
Розкладемо обидва множники на чотири помножити на два, помножити на два і помножити на вісімдесят один, видобуваючи корінь з кожного множника окремо. Корінь квадратний з чотирьох дорівнює два, корінь квадратний з добутку два помножене на два отримуємо два, і корінь квадратний з вісімдесяти одного дорівнює дев'яти. два помножене на два помножене на дев'ять, і ми отримаємо з вами тридцять шість. П'ятий вираз. Корінь квадратний з нуль цілих шістнадцять сотих плюс два помножене на корінь квадратний з нуль цілих однієї десятої і піднесено до квадрату. Корінь квадратний з нуль цілих шістнадцять сотих ми вже знаємо, це нуль цілих чотири десятих. два помножити на корінь квадратний з нуль цілих однієї десятої піднесений до квадрату, отримуємо добуток чотири на нуль цілих одну десяту. Таким чином маємо нуль цілих чотири десятих плюс нуль цілих чотири десятих дорівнює нуль цілих вісім десятих. Друге завдання. Винесіть множник з-під знака кореня. Перший вираз одна третя помножити на корінь квадратний з числа двісті вісімдесят вісім. одна третя помножити двісті вісімдесят вісім ми подаємо з вами у вигляді добутку двох чисел сто сорок чотири і два. Таким чином маємо можливість винести корінь квадратний з числа сто сорок чотири, він буде дорівнювати дванадцяти, і одну третю помноживши на дванадцять коренів з двох, ми отримаємо чотири корені з двох. Другий вираз. Мінус п'ятнадцять множимо на корінь квадратний з числа нуль цілих сорок вісім сотих.
Мінус п'ятнадцять помножити на нуль цілих сорок вісім сотих подаємо у вигляді добутку двох чисел нуль цілих шістнадцять сотих і три. Таким чином виносимо корінь квадратний з числа нуль цілих шістнадцять сотих, він дорівнюватиме нуль цілих чотири десятих, і дорівнюватиме це все мінус п'ятнадцять помножити на нуль цілих чотири десятих коренів з трьох. Мінус п'ятнадцять помножимо на нуль цілих чотири десятих, отримуємо мінус шість. Мінус шість коренів з трьох. нуль цілих п'ять десятих корінь квадратний з числа шістдесят а в квадраті. Розкладемо наш підкореневий вираз у вигляді добутку чотири помножити на п'ятнадцять і помножити на а у другій степені. З підкореня ми виносимо число чотири, маємо два, також виносимо а в квадраті, маємо а. Таким чином нуль цілих п'ять десятих помножити на два а коренів з п'ятнадцяти. Помноживши нуль цілих п'ять десятих на два, отримаємо один, тому результатом є а коренів з п'ятнадцяти. нуль цілих одна десята помножити на корінь квадратний з числа сто п'ятдесят х у третій степені. Розкладаємо підкореневий вираз на добуток чисел двадцять п'ять, шість, х квадраті та х. нуль цілих одну десяту ми множимо на п'ять х коренів квадратних з шість х. нуль цілих п'ять десятих х коренів квадратних шість х. Це є результат винесення множника з даного виразу.
У завданні, хлопці й дівчатка, нам потрібно скоротити дроби. Перший дріб х квадраті мінус тринадцять в чисельнику, х мінус корінь квадратний з тринадцяти в знаменнику. Подамо тринадцять в чисельнику у вигляді корінь квадратний з тринадцяти до квадрату. Маємо х квадраті мінус корінь квадратний з тринадцяти до квадрату в знаменнику х мінус корінь з тринадцяти. Дивимось уважно на чисельник і скористаємося тут формулою скороченого множення. Добуток різниці та суми двох чисел. Маємо х мінус корінь з тринадцяти помножити на х плюс корінь з тринадцяти. В знаменнику х мінус корінь з тринадцяти. Дивлячись уважно на наш дріб, розуміємо, що вираз х мінус корінь з тринадцяти можемо скоротити і в чисельнику, і в знаменнику. І результатом скорочення даного дробу є х плюс корінь з тринадцяти. Другий дріб корінь квадратний з х плюс два в чисельнику, х мінус чотири в знаменнику дорівнює. Чисельник запишемо без змін, в знаменнику х подамо у вигляді корінь квадратний з х до квадрату, четвірку у вигляді два в квадраті. І маємо дріб. Корінь квадратний з х плюс два в чисельнику, в знаменнику корінь квадратний з х до квадрату мінус два в квадраті. Дорівнює. Чисельник записуємо без змін, корінь квадратний з х плюс два, знаменнику знову ж скористаємося формулою скорочення множення, добуток різниці та суми двох чисел. Корінь квадратний з х мінус два помножений на корінь квадратний з х плюс два. І скоротити можемо і в чисельнику, і в знаменнику вираз корінь квадратний з х плюс два. Отримаємо результат один в чисельнику до корінь квадратний з х мінус два в знаменнику.
Третій дріб. Корінь квадратний з b мінус п'ять в чисельнику, п'ять коренів з b мінус b в знаменнику. Чисельник корінь з b мінус п'ять записуємо без змін. В знаменнику п'ять коренів з b мінус корінь з b до квадрату. Подали b у вигляді корінь квадратний з b до квадрату. Дорівнює чисельник корінь з b мінус п'ять записуємо знову без змін, тоді як в знаменнику ми виносимо спільний множник корінь з b за дужки і виносимо його одночасно зі знаком мінус, що дає змогу нам змінити числа місцями, і ми отримаємо корінь з b мінус п'ять, і в чисельнику, і в знаменнику скорочуємо корінь з b мінус п'ять, отримаємо один поділити на мінус корінь з b. Для того, щоб звільнитися від ірраціональності в знаменнику дробу, домножаємо і чисельник, і знаменник на корінь з b, і результатом є мінус корінь квадратний з b до b. Останній дріб двадцять три плюс корінь квадратний з двадцяти трьох в чисельнику на корінь з двадцяти трьох в знаменнику. Знову ж таки, подаємо двадцять три в чисельнику у вигляді квадратний корінь з числа двадцять три до квадрату плюс корінь з двадцяти трьох і в знаменнику корінь з двадцяти трьох. Винесемо в чисельнику за дужки спільний множник корінь з двадцяти трьох, помножити, в дужках залишиться корінь з двадцяти трьох плюс один, в знаменнику корінь з двадцяти трьох. І в чисельнику, і в знаменнику скоротимо корінь з двадцяти трьох, і результатом отримаємо корінь з двадцяти трьох плюс один.
Четверте завдання – звільнитися від ірраціональності в знаменнику дробу. Перший дріб х в квадраті в чисельнику в знаменнику корінь з y. Для того, щоб звільнитися від ірраціональності в даному дробі, ми і чисельник, і знаменник домножаємо на корінь з y. Маємо х в квадраті помножити на корінь з y в чисельнику, в знаменнику корінь квадратний з y помножити на корінь квадратний з y. В результаті отримаємо х в квадраті корінь квадратний з y в чисельнику, y в знаменнику. Другий дріб вісім в чисельнику на корінь квадратний знаменник з двох в знаменнику. І для того, щоб звільнитися від ірраціональності в цьому дробі, як і в попередньому, і чисельник, і знаменник ми домножаємо на корінь квадратний з двох. вісім помножити на корінь квадратний з двох в чисельнику, в знаменнику корінь з двох помножити на корінь з двох. Маємо вісім коренів з двох до двох. І вісім і два скорочуємо на два, таким чином в результаті отримаємо чотири корені з двох. Третій дріб один на корінь квадратний з одинадцяти мінус один. Тут нам вже недостатньо буде помножити лише на корінь з одинадцяти, тому ми і чисельник, і знаменник домножаємо на вираз корінь квадратний з одинадцяти плюс один. один помножити на корінь з одинадцяти плюс один в чисельнику, в знаменнику корінь квадратний з одинадцяти мінус один помножити на корінь квадратний з одинадцяти плюс один. В результаті отримаємо в чисельнику корінь з одинадцяти плюс один, в знаменнику одинадцять мінус один. Дорівнює корінь квадратний з одинадцяти плюс один в знаменнику десять. І останній дріб п'ятнадцять в чисельнику на суму корінь квадратний з сорока трьох плюс корінь квадратний з тринадцяти.
Домножаємо також на вираз. п'ятнадцять помножити на корінь квадратний з сорока трьох мінус корінь квадратний з тринадцяти в чисельнику, в знаменнику корінь квадратний з сорока трьох плюс корінь квадратний з тринадцяти помножити на корінь квадратний з сорока трьох мінус корінь з тринадцяти. Дорівнює п'ятнадцять помножити на корінь квадратний з сорока трьох мінус корінь з тринадцяти, в знаменнику сорок три мінус тринадцять. В результаті отримаємо п'ятнадцять помножити на корінь сорока трьох мінус корінь з тринадцяти, в знаменнику тридцять. І п'ятнадцять і тридцять ми скорочуємо на п'ятнадцять, в результаті отримаємо корінь квадратний сорока трьох мінус корінь квадратний з тринадцяти до двох. П'яте завдання. Порівняємо числа. Перші два числа корінь квадратний з двадцяти шести і три корені з трьох. Ми з вами зводимо їх до одного вигляду. Корінь з двадцяти шести і три підносимо до квадрату, отримаємо дев'ять, помножених на три, отримаємо корінь з двадцяти семи. Корінь з двадцяти шести буде менше, ніж корінь з двадцяти семи, отже, корінь з двадцяти шести менше, ніж три корені з трьох. Друге, три корені з п'яти і корінь з сорока трьох. Знову ж таки, в першу чергу зводимо їх до одного вигляду. три підносимо до квадрату дев'ять і дев'ять помножити на п'ять маємо корінь сорока п'яти і корінь сорока трьох. Корінь сорока п'яти, звісно, більше, ніж корінь сорока трьох. Отже, три корені з п'яти будуть більші за корінь сорока трьох. Третє, п'ять коренів з семи і сім коренів з п'яти. Зводимо до одного вигляду, п'ять підносимо до квадрату двадцять п'ять і множимо на сім, маємо сто сімдесят п'ять, тобто корінь зі ста сімдесяти п'яти.
сім до квадрату сорок дев'ять і помножити на п'ять – двісті сорок п'ять, тобто корінь з двохсот сорока п'яти. І зрозуміло, що корінь зі ста сімдесяти п'яти буде, звісно, менше за корінь з двохсот сорока п'яти. Отже, корінь з п'ять коренів з семи буде менше, ніж сім коренів з п'яти. І остання пара чисел мінус корінь сорока восьми і мінус корінь мінус сім. Тут, хлопці і дівчатка, ми скористаємось трохи іншим способом. Піднесемо обидва числа до квадрату. Отримаємо сорок вісім і сорок дев'ять. сорок вісім, зрозуміло, менше за сорок дев'ять, а отже корінь мінус корінь сорока восьми буде менше за мінус сім. І останнім завданням, яке ми розглянемо сьогодні, хлопці-дівчатка, є розв'язати графічне рівняння корінь квадратний з х мінус х квадраті дорівнює нулю. Побудуємо в одній системі координат графіки двох функцій. Y дорівнює корінь квадратний з х, це у нас вітка параболи, ось тут воно знаходиться, y дорівнює корінь квадратний з х, і y дорівнює х квадрат. Це є сама парабола, ось вона в нас розташована. І ми чітко бачимо з нашого графіку, що точками перетину є один, один та нуль, нуль. Ось вони позначені червоним кольором. Отже, відповіддю до даного рівняння є ікс один дорівнює нулю, ікс два дорівнює одиниці. І надаю, хлопці і дівчатка, вам орієнтовне домашнє завдання, щоб вдома ви мали змогу ще раз все переглянути та повторити. Обов'язково не забуваємо про всі вивчені правила означення та теореми. Я бажаю вам успіхів, дякую за плідну співпрацю. На все добре і мирного вам неба!